Скільки потрібно заробляти, щоб купити квартиру величиною сімдесят три метри квадратних у містечку Віланув у Варшаві?
Квартира складається з салону, який частково поєднаний з кухнею, також має вихід на балкон, просторий коридор з вбудованими шафами, спальної кімнати, в котрій є власна гардеробна кімната з вікном, окремої ванної кімнати та окремого туалету.
Вартість даної нерухомості один мільйон чотириста шістдесят чотири тисячі злотих. Якщо у вас є двадцять відсотків першого внеску, то ми будемо брати в кредит один мільйон сто сімдесят одну тисячу двісті злотих. Щоб отримати таку суму кредиту, і ви один, вам потрібно заробляти щомісяця на руки п'ятнадцять тисяч вісімсот злотих. Якщо вас двоє, то ціла сума, яку вам потрібно заробляти разом, це шістнадцять тисяч злотих нетто на руки щомісяця. Щомісячний платіж за таку суму кредиту у нас буде становити сім тисяч сто злотих. Важливо, цей прорахунок зроблено лише по одному банку. Якщо ви хочете дізнатися, скільки потрібно заробляти саме вам, щоб купити таку квартиру або якусь іншу, то звертайтесь до нас на ваш кредитний прорахунок, адже отримання іпотеки – це наша безкоштовна послуга, і ми допоможемо вам обрати найкращий банк і найкращі ставки для того, щоб купити омріяне житло у Польщі.